Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на Твінсі з підпалом. Так, запікався я в каточку в режимчик ТДМ. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатний цей Твінс. Так, підпалив паладінчика. І добив зразу. Так, нормально забрав ядерну енергію. Закинув туди гранатку. Нормально. Хотів сказати, гранатка працює, але твінсом я добив того суперника. Нормально запустив сосулечку. Так, не знаю, титанчик щось самознищився. Може, переодягався. Підпалив твінца. І добив. Так, де там вони всі? Підпалив візитку і добив зразу. Так, мені аптечку зараз було б добре. Шафтець, походу, лікує наш. Так, і мене виносить гаус. Підпалив я рикошетика, закинув гранатку, але його вбиває гаус. Нормальна тема. Так, виносить мене фріз. Так, дайте нам проїхати, братва. Підпалив візитку і добив зразу.
Так, було б добре ще сусулечку десь запустити. Підпалив візитку і добив. Знову підпалив візитку. Ну, шафтець виручає трошки в каточці. Лікує. Завжди приємно, коли є такі союзники. Так, ну тут я самознищився, впритул стріляв. Думав, переживу. Гром. Не знаю, гром щось без припасів таке враження ганяє. Чи не встигає прожать, а вже їде в центр. Підпалив візитку. Ще раз підпалив. Так. Виносить мене вже візитка цього разу. Ну, я там був майже на 0 хп. Так, виносимо Хорнета. Поїду, мабуть, аптечку заберу. Так, вже є модулі від твінца. Виносимо твінца. Підпалив Хорнета.
Так, заїхати до них чи що, бачу, тут нікого нема. Ніде. А ні, прожимає гром припаси. Просто тоді, походу, не встиг. Так, а Ізіда, походу, і башню не крутить. Нормально, підпалив твінца і добив ще й шафтець. Підлікував взагалі в тему. Так, гранату закинув. Виносимо страйкера. Так, ну мені тут пощастило, що є отакий шафтик, який лікує. І що не дуже багато модулів. Плюс карта маленька. Підходить для твінца. Так. Виносить мене тут магнум. В цьому епізоді. Нормально гранатка залетіла. Походу Фріз грає з подавленням чи що, я не знаю. Підпалив я цього вогнемета, але, на жаль, не добив. Так, голдець падає. Ну я, звісно, його чекати не буду, я поїду робити кіли. Так, уже і забрали, походу, його. По шуріку так. Так, виносимо вогнемета. Тут ще й магнум заховався. Я його спочатку не побачив. Нормально, добиваємо магнума. І мене вже виносить страйкер під кінець. 39 кілів. Ну, таке враження навалює Твінс.
Все. Вбиваємо останнього суперника. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Твін з підпалом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.